Всім здоров! Відносно недавно TGLTN показав на стрімі, як робити bad boy peek, не натискаючи купу клавіш. Зараз на екрані ви побачите приклад даного піку. Для початку заходимо в налаштування. Переходимо в керування, потім клавіші введення. Тут нам потрібно присідання переключити на утримання, це робиться для швидшого мувменту. Після цього заходимо в призначення клавіш. Напроти присідання додаємо комбінацію клавіш Ctrl плюс D. Далі заходимо у вкладинку Бій та шукаємо нахили. Визирнути ліворуч ставимо Ctrl-A, а визирнути праворуч Ctrl-D. Зберігаємо і йдемо тестити в тренуванні. Після всіх наших маніпуляцій все, що остається зробити, це зажати клавішу Ctrl і просто спамити по черзі D і A. Тепер у вас має получатися те, що ви бачите на екрані. Трохи практики і привикання, і все має бути чотенько. Якщо цей лайфхак був тобі корисний, можеш поставити лайк та підписатися на канал. Бажаю удачі, гарних матчів, більше топ-1 та мирного неба над головою. Скоро будуть стріми.